Доброго дня вам, шановні пані і панове. <clears throat> Ще 1 вересня Financial Times оприлюднило матеріал Гідеона Рахмана про певні моральні відносини в адміністрації Дональда Трампа. Одразу виникло бажання вас познайомити з цим матеріалом, тим більше, що ці речі стосуються не тільки внутрішньої ситуації, а в нинішніх умовах вони дуже серйозно впливають на міжнародні відносини, взагалі на атмосферу в світі, спілкування між лідерами держави в рамках багатосторонньої дипломатії, двосторонньої дипломатії. І шукав, що може стати підставою для того, щоб на цю тему поговорити. І тут візит Кароля Навроцького, президента Сполучених Штатів, даруйте, президента Польщі до Сполучених Штатів Америки. Спостереження за тим, як щойно інаугурований президент Польщі вітався, вів розмову з Дональдом Трампом, наштовхнули і дозволили повернутись до цього матеріалу авторства, з моєї точки зору, одного з найталановитіших журналістів, аналітиків сучасності Гідеона Рахмана, який працював і в «Економісті», друкувався в багатьох виданнях, а от у Financial Times розкрив, на мою точку зору, себе найбільше, тим паче, що теми міжнародних відносин, політична проблематика йому дуже і дуже вдається і завдяки легкому перу і таланту аналітика. Матеріал цей зветься «Підлабузницький кабінет Трампа та загроза демократії США» з підзаголовком «Авторитаризм сильних людей процвітає на підлабузництві». Як я казав, матеріал вийшов ще 1 вересня. Він стане фундаментом для наших з вами роздумів на цю тему. І розпочинається цей матеріал після вступної частини з демонстрації прекрасної, чудово описаної картини. Зацитую. Пане президенте, запрошую вас побачити ваше велике прекрасне обличчя на банері перед Міністерством праці. Це була міністр праці США Лорі Чавес де Ремер, яка зверталась до Дональда Трампа під час марафонського засідання Кабінету міністрів, що транслювалося по телебаченню минулого тижня.
Трамп ненаситно прагне похвали. Його чиновники один за одним принижували себе. Стів Віткофф, нещасний посланець Трампа з питань миру, сказав президенту, що він є найкращим кандидатом на Нобелівську премію миру. Скотт Бессент, міністр фінансів, захоплено вигукував: «Ви врятували цю країну». Не одного разу доводилося бачити і чути подібні картини. Тим більше, що досвід праці в державних органах мав і такі приклади, що коли з берегів виходила певна особа, то мене шукали, щоб я міг привести його до тями. Бо різні люди у цьому світі є. Одні пов'язані працею, інші заробітною платою, інші історією відносин. Але мова ж ведеться не про двосторонні відносини, мова ведеться про честь держави, ім'я держави, повагу до держави. І коли бачиш подібне підлабузництво, дійсно стає боляче не лише за цих людей, а це ж бачать інші, це бачать у світі. Це розуміють як просто розвал системи, неповагу до себе, неповагу до статусу президента, неповагу до держави. Зрозуміло, що такими речами користувалися диктатори, самозванці, представники тоталітарного режиму. Ну, не випадково ж Ніколая Чаушеску румунського називали генієм Карпат. А як тільки не називали Йосипа Сталіна. Аж ситуація дійшла до того, що абсолютно людина, яка була нульовою в питаннях військової тактики і стратегії, стала генералісімусом. Тому в цьому відношенні, не жаліючи слів при житті, підлабузники пробираються до черги найближчого, щоби цілувати персти диктаторів, вождів, дуче, ну і таке інше. Рахман пише, таке підлабузництво нав'язане не просто смішне, воно небезпечне, воно сигналізує про те, що ми при владі мегаломан, що при владі мегаломан і що ніхто не відчуває себе здатним йому протистояти. У такому кліматі кожен каприз Трампа буде задоволений. Надіслати Національну гвардію до Вашингтона? Звичайно. Розслідувати справу колишнього президента Обами за державну зраду? Ми цим займемося, сер. Зверніть увагу на картинку зустрічі президента Навроцького і Дональда Трампа у овальному кабінеті. Після 28 лютого кожен президент, кожен лідер держави, прем'єр-міністр, який заходить в овальний кабінет, пам'ятає казус президента Зеленського. Коли ці підлабузники з оточення Дональда Трампа накинулися на президента воюючої держави. І кожен нині хоче уникнути цієї долі. Як втискався Кароль Навроцький в крісло, коли журналіст із Польщі задав питання президенту Трампу, що ви говорите про якісь кроки щодо тиску на Росію, але ж ви не дієте. І тут Трамп, восхвалений своїми підлабузниками, почав вказувати журналістові, як задавати питання. І в кінці кінців він зрік: вам треба змінити роботу. Власне, це яскраве свідчення, як підлабузництво виховало безглузду, мстливу особу, яка тепер не лише топчеться по ідеалах демократії і свободи всередині Сполучених Штатів Америки, а ще й рекламує це і поширює на весь світ. Міркування Трампа, які ми чули на відкритому засіданні уряду, про що пише Гідеон Рахман, стосовно того, що якщо він захоче, то він як президент обраний і уповноважений народом може робити те, що він хоче. Він каже, якщо я вважаю, що наша країна в небезпеці, я можу це робити.
І Рахман, оцінюючи ці дії, каже, ці заяви втілили дві ключові ідеї, що лежать в основі авторитаризму сильної так званої людини. Перша – це постійне наполягання на тому, що нація стикається з кризою, все розвалюється і все це вимагає радикальних заходів, що постійно говорить Трамп. І друге – твердження, що тільки верховний лідер має вирішувати, що і як робити. По суті, каже Гідеон Рахман, це є повторення Людовіка XIV, який казав «L'État c'est moi», «Держава – це я», «La France c'est moi», як говорив Людовік XIV. Ситуація вже й нині майже такою в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп каже, що він керує Америкою, що він керує світом. Пам'ятаєте цю фразу? То їй вже ж майже півроку. А після такого підлабузництва ми повинні уявляти, які роги у цього демократа виросли донині. Ясно, що для Сполучених Штатів Америки це в суті своїй являє величезний авторитарний поворот. Згадати хоча б на цьому засіданні розумування Трампа про те, що я це роблю, бо більшість людей так кажуть, так хочуть. Однак я не можу переступити через цю межу. Він якби відмовляється. Його мають просити, що ви маєте все більше і більше порушувати закон, Конституцію. Згадайте фразу з історії України. Президенте, пане президенте, можна порушувати закон? І це говорив тодішній прем'єр-міністр. Справа була б, каже Гідеон Рахман, спокійною, якби не один факт. В момент, коли ці речі вже випливають наверх, рейтинг схвалення дій Трампа упав до 37%. Тобто всі починають розуміти, що Трамп говорить, але він не може нічого зробити не в силу того, що йому не вистачає повноважень. Він не здатен не те, що акцептувати проблему, а й елементарно подивитися на механізм, як вона може вирішуватись. Тому він і б'ється вибираючи найслабші фрагменти, і виливає цю свою ненависть на звичайних рядових працівниках апарату, на людях, які випадково потрапляють під вплив цього мракобісся. І замість того, щоб займатися великими проблемами, бо це президент, глава великої держави, лідера демократії, так колись сказали. Вже очевидно, що надалі так говорити не будуть. Однак цей крен в бок авторитаризму, він явно підриває основи демократії. Разом з тим, підриваючи основи демократії, не досягаючи серйозних результатів, Дональд Трамп починає пакостити. Пакостити по-дрібному, пакостити окремим людям, мстити цим людям. І це говорить про те, що, перебуваючи на цих посадах, дуже крайньо необхідно таких людей періодично зупиняти. Біля них мають бути тих, хто каже, ризикуючи своєю посадою, так робити не можна і просто не робити цього. Або я не буду цього робити, тому що це не відповідає закону і Конституції. Разом з тим, як я казав вже, Дональд Трамп починає мстити. Ми всі чули про приклад того, як Дональд Трамп накинувся на Лізу Кук, керуючою Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки. Претензії надумані стосовно неправильної інформації, фінансової звітності. Те ж саме стосується сенатора Адама Шифа, на якого накинувся Трамп. Ну, інша справа, що він захищений статусом сенаторським. Однак це рівні абсолютно речі. Не перевіривши факти, він кидається на людей, але не вибачається. Як же він може вибачитись? Він Богом обраний. Ще більш демонстративний факт – це звільнення Сюзен Монарес, керуючою Центру з контролю за профілактикою захворювання у Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки і так охорона здоров'я в слабкому стані. А мова йде про профілактику, про ключову, по суті, складову забезпечення охорони здоров'я. Тиждень тому таке ж саме звільнення голови Бюро статистики за те, що Трампу не сподобались цифри.
які з'явилися як результат дослідження після безголових реформ Дональда Трампа. А якщо копнути глибше, за доносенням іншими особами з руху МАГА, звільнено фактично апарат Ради національної безпеки, який працював ще з часу Джорджа Буша молодшого. Це все свідчить про що? А додайте сюди безкінечні звільнення в Центральному розвідувальному управлінні, в інших розвідках. Лише за минулий тиждень було звільнено 37 високопосадовців з різних розвідок Сполучених Штатів Америки. Причому більша частина із них мали допуск до закритої інформації, а окрема частина, до половини з цих людей, працювали по напрямку Рашистської Федерації. А причиною було просто нелояльність і те, що люди подавали не ту інформацію, яку хотіли чути у Білому домі, бачити очі Дональда Трампа. Міста, каже Гедеон Рахман, все більше і більше наповнюються Національною гвардією. Зокрема, округ Колумбія в Вашингтоні контролюється повністю Національною гвардією. Трамп входить в конфлікт з губернаторами, входить в конфлікт з мерами окремих міст, таких як Чикаго. Трамп знаходиться в повному конфлікті з губернатором Каліфорнії Ньюсомом, з мерами Сан-Франциско, величезних міст. Він уже починає цикати на губернаторів від республіканців, які і так сидять під лавками, як миші. А кроки, які стосуються перерізання округів до виборів для того, щоб збільшити кількість республіканців, наткнулися на те, що, виявляється, таки при перерізанні в демократичних штатах буде більше округів, що покликало за собою знов безумствування Дональда Трампа, пошук винуватих, в тому числі і серед найближчого республіканського оточення. Яскравим прикладом такого безглуздя, мстливості Дональда Трампа є обшуки в офісі і особистому житлі Джона Болтона. Претензії 76-літньому чоловіку про те, що він щось там робить з метою нанесення шкоди державі, виглядають безглуздям.
Цей чоловік доказав свою відданість і патріотизм Сполучених Штатах Америки. А знущання над Кілмаром Армандо Абрего Гарсією, якого спочатку помилково відправили в Сальвадор у в'язницю, а тепер, повторно затримавши, Трамп обіцяє відправити, депортувати його в таку ж в'язницю до Уганди. Гедеон Рахман каже, Трамп мстивий, ніхто, хто протистоїть йому, не уникне покарання. І хто б він не був, звичайним громадянином, як Абрего Гарсія, чи як титулованою особою, тим більше колишнім радником самого Трампа, таким як Болтон. Зрозуміло, що в цій ситуації мали бути люди поруч, які зупиняють. Умовно кажуть, ні, так робити не можна, ні, це не так, ні, це порушення закону і Конституції. Однак ситуація виглядає навпаки. Цитую, що пише Гідеон Рахман. Зараз ключовими урядовими установами президента керують люди. Кеш Патель у ФБР, Піт Гегсет в Пентагоні, Тулсі Габбард в Національній раді розвідки. Представляє переговорну групу Стів Віткофф, скільки завгодно можна доповнювати цей перелік, які надійно виконуватимуть накази Трампа. Це разючий контраст, даруйте, із першим терміном Трампа, коли навіть дуже консервативні діячі республіканці, такі як генеральні прокурори Білл Барр, Джеф Сешнс, іноді відмовлялися виконувати накази Дональда Трампа. Хоча би для прикладу Метіс, міністр оборони, Болтон, радник. Всі вони казали, цього робити не можна, треба робити ось так. Якщо так не буде робитися, я йду у відставку. Це зупиняло. Зупиняло не завжди, але зупиняло Дональда Трампа. Говорити ці фрази сьогодні нікому. Більше того, від віце-президента Діджея Венса до таких, як Гегсет, Патель, Габбард, всі кожного дня говорять приємності Дональду Трампу, переписуючи навіть звіти офіційних служб. Зрозуміло, що від цього будуть виростати роги навіть у найменшого ягняти.
Зрозуміло, що все це має дуже неприємний висновок. Завершуючи свій матеріал, Гідеон Рахман пише: мстивий, пихатий, впертий і оточений амбітними посередностями Трамп дедалі більше виходить з-під контролю. Нарцисичні лідери, сильні люди завдали жахливої шкоди іншим країнам. Немає підстав вважати, що Америка буде якоюсь інакшою. Зрозуміло, що в такій ситуації Америка ще не весь світ. Але те, що нині відбувається і в світі, пригадайте хоча би зустріч Дональда Трампа 15 серпня з лідерами європейських держав. І те, як лстили європейські лідери Дональду Трампу. Все це створювало неприємну картину. Ми з вами тоді говорили, що люди розуміли, хто такий Трамп, і тому, роблячи цей крок, готувалися до вузької закритої розмови, яка дійсно вийшла достатньо гострою і відвертою. На засоби масової інформації вони теж вторили таким, як Віткофф, Бессент, Габбард, повторюючи улесливі слова Дональду Трампу. Зрозуміло, що це привело до того, що Трамп може нині сказати журналістові «шукай собі іншу роботу», або вилаяти, накинутись на президента. Хоча ні в першому, ні в другому випадку нормально вихована людина не дозволяла б собі це робити, бо це недопустимо з точки звичайної людської моралі. Тож, очевидно, тут нічого дискутувати з Гедеоном Рахманом. Ситуація в першу чергу для Сполучених Штатів Америки є загрозливою і неприємною. Однак треба розуміти, що вона не менш неприємна і для всього світу. Ну що, будемо стежити, дивитися, чим ця біда може завершитися. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.